При розробці міської програми розвитку промислового туризму насамперед використовувався досвід розвинутих країн Європи, де інженерні споруди непрацюючих, нерентабельних заводів, фабрик, копалень та інших промислових об'єктів не ліквідовуються. Вони використовуються для створення своєрідних технопарків, відпочинку та розваг з корективним використанням їхніх рекреаційних можливостей.
Враховуючи е, порівняльні переваги для розвитку даного туристичного напрямку, е, з во- з осені дві тисячі дванадцятого року почалася робота щодо впровадження індустріального туризму в нашому місті. Ініціювала цю роботу е, міська влада, і е, тридцятого січня дві тисячі тринадцятого року було прийнято програму розвитку промислового туризму у місті Кривому Розі, яка розрахована на три роки. Е, е, Одним із перших і ключових напрямків цієї програми було створення відділу промислового туризму при Інституті розвитку міста, е, на плечі, власне, якого і покладена була робота щодо впровадження даного туристичного напрямку, е, підготовки фундаментальної бази для його розвитку і подальшого залучення туристів на основі створеного туристичного продукту.
Стрімкий розвиток цього напрямку туристичного бізнесу за кордоном спонукав і криворіжців долучитись до нього. Продукував цю ідею міський голова Юрій Вілкул. Наше місто з його унікальними природними і техногенними ландшафтами має, як свідчить практика, усі можливості для розвитку цього прибуткового сектору економіки.
На даний момент е, розроблені у нас наступні туристичні маршрути. Це маршрут, орієнтований для молоді нашого міста Кривий Ріг, е, місто руди та металу, е, який має за мету ознайомити підростаюче покоління міста з його славетною історією, з його е, нинішнім сьогоденням і з його потенціалом. Розроблений маршрут Кривий Ріг – промислова перлина України. Якщо попередній маршрут він орієнтований в основному на підростаюче покоління, е, то Кривий Ріг – промислова перлина України він все ж таки більше розрахований вже на дорослих людей і, як правило, на людей, які будуть приїжджати з інших міст, тому що його тривалість вісім годин. І, власне, ми провели дві екскурсії за цим маршрутом, е, то приїжджали дніпропетровчани. Е, Було дуже дивно е, чути від дніпропетровчан про те, що вони жодного разу не були ще в Кривому Розі, хоча ми знаходимося дуже близько. Е, Тому, в принципі, от якраз найбільше захоплення е, даний маршрут викликав саме у жителів інших міст, і тому ми, в принципі, його будемо презентувати як для міста Дніпропетровська, так і для інших міст нашої країни.
Іноземні туристи теж готові знайомитись з промисловою спадщиною Кривого Рогу. Для організації екскурсій за участю туристів з інших країн на постійній основі залишається не так вже й багато організаційних заходів.
Іноземці е, щорічно до міста приїжджають представники Австрії та Німеччини, це студенти, які співпрацюють з Дніпропетровським національним університетом, і вони регулярно відвідують кар'єр Південного Г З К і також територію нашого міста. Е, В цьому році вони також заплановані. Е, Так, е, бул- була зацікавленість і в мешканців Польщі, і в мешканців Іспанії, тобто, е, проводячи Таку презентаційну роботу. Ми, окрім того, що буку- друкуємо буклети, ми пишемо також статті. Ці статті ми публікуємо як в російських виданнях, так і, от, наприклад, буде в Іспанії форум, присвячений промисловому туризму. Це шостий буде, п'ятий буде міжнародний форум. То, от, в принципі, туди нашим відділом також було підготовлено дві статті та відправлено, після чого е, почались від них листи стосовно того, що у вас тут можна подивитися, тобто зацікавленість у людей почалася.